Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, сьогодні ми з вами будемо спостерігати за деревами восени. Подивіться, яка гарна осінь. Вона пофарбувала листочки в жовтий колір. Це берізка. У неї білий стовбур з чорними цяточками. Маленькі листочки схожі на крапельки. Вітер колихає гілки, і листочки падають на землю. Подивіться, як їх багато. А що це росте рядом з берізкою? Так, це ялинка. У неї теж є листочки. Вони колючі. Так, голочки, то у ялинки листочки. Осінь – це чудова пора гуляти по парку, збирати листочки, робити з них букети. Тож беріть маму, тата, бабусю, дідуся і йдіть милуватись природою восени.